Кажуть, що місто – це мільйон можливостей, тисячі вікон, мільйони блоків, і за кожним із них ховається чиєсь життя. Нас вчать, що світ має бути ідеальним – рівні лінії, правильні форми, стандартні маршрути. Хтось вписується в цей світ без зусиль. Для них кожен новий день – це проста прогулянка. Вони знають правила гри і грають за ними, навіть не замислюючись, що за лаштунками ховається щось інше. Але що робити, якщо ти та сама деталь, яка не підходить? Якщо світ навколо тебе здається чужим, а люди бачать лише твою оболонку, не помічаючи того, що всередині? Коли навіть ті, хто мав би підтримувати, стають твоїми суддями за оцінки в щоденнику чи кольор куртки. Сьогодні знову школа. Місце, де ти або стаєш частиною натовпу, або стаєш його ціллю. Але іноді, щоб знайти себе, треба спочатку загубитися і знайти тих, хто так само, як і ти, не боїться бути неправильним у цьому занадто правильному світі. Для більшості школа – це гамір, друзі та плани на вечір. Для Саші це місце арена, де він щодня програє бій, якого навіть не починав. Ніхто тут не знає, що його мовчання – це не гордість, це порожнеча, яка оселилася в душі 2 роки тому, коли не стало батька.
О, погляньте, наш траурний принц знову в тому самому светрі. Ти його взагалі знімаєш, чи у тебе взагалі нічого нема? Забув, як розмовляти?
Та він просто чекає, поки він відпаде. Гей, Саш, ти хоч якесь слово за день скажеш? Чи ти забув, як розмовляти, поки сидів і мовчав на останній парті? Залиш його, він просто дивний. Кажуть, він навіть на уроках малює якісь схеми і не слухає вчителя. Нуль уваги.
Які ж вони придурки.
Отже, перейдемо до перевірки домашнього завдання. Вербицький, до дошки. Ну, ми чекаємо. Чи ти знову забув підручник разом із совістю? Ти хоч розумієш, що твої оцінки – це катастрофа. Весь клас тягнеться вгору, а ти тягнеш нас на дно.
Пані вчителько, та він же той фрік.
Він просто чекає, що все зроблять за нього.
Як і все його житті. Він просто лінивий, йому байдуже на всіх нас. Нащо йому та школа, якщо він ніхіра не робить?
Тихо! Вербицький, я питаю тебе востаннє. Де твоя домашня робота? Твоя мати каже, що ти зачиняєшся в кімнаті годинами. Чим ти там займаєшся? Малюєш, мрієш. Твій батько був серйозною людиною. Він би не дозволив тобі так ганьбити прізвище.
Господи, та чого ви пристали до нього? Можливо, у людини проблеми, а ви до нього говорите ніби до скотини якоїсь.
Катя, це що за поведінка учениці? Негайно сюди щоденник.
Це у вас що за поведінка вчителя? Невже вас вчать тому, що потрібно цькувати інших?
Катя, невже ти така ж сама, як і він, гидка і дивна?
Олег, прикрий свого рота вже. Якщо тебе в класі деякі бояться або люблять, то я не з того колу. Мені все рівно, хто ти такий.
Ой, хто тут заговорив? Ой, точно, це ж та дівка, яка є лицеміркою. Він ніхто, він просто лох по життю.
Ой, а хто це тут заговорив? Точно, це жертва моди, яка думає, що вдягається модно, а наряд, напевно, знаходить на смітнику.
Як ти смієш так поводитись в класі? Геть з класу, до директора, негайно!
Да залюбки.
Катю, знову ти? Що цього разу? Математика чи історія?
І те, і інше, дядьку. Ваша вчителька вважає, що принижувати учня перед усім класом – це нормальна методика викладання.
Просив твого батька зробити щось з твоїм характером. Він мені вчора жалівся, що ти знову будав скандалі на районі. Як він, до речі? Спина вже не болить?
Та з батьком усе добре, дякую. Але зараз не про нього. Там у класі Сашу просто знищують. І вчителі, і ця еліта просто його хочуть дожати. Якщо ви не втрутитеся, ця школа перетвориться на колонію.
А його батька. Хороший був чоловік. Шкода, що так рано пішов. Але навчання Саші просто жахливе, і вчителі про це говорять не один раз.
А як йому вчитися, коли йому щодня кажуть, що він нікчема? Ви ж знаєте мого тата, він би ніколи не дозволив такому відбуватися поруч. І я не дозволю.
Добре, Катю, йди.
Катю, я хотів подякувати за те, що ти зробила там в класі. Ніхто ніколи так не заступався за мене, навіть вчителі.
Тобі не треба дякувати за нормальні речі, Саш. Те, що вони роблять, це не ок. І якщо вони спробують нас знищити, то я не з тих, хто ховається по кутках. Якщо всі вони думають, що вони королеви цієї школи, то у мене для них є погані новини. Я не з їхніх королівств.
Просто будь обережна. Вони падлюки, і дякую знов.